Вантаж?
Ну, мені так важко сказати, скільки, яка сума.
Ну, приблизно.
Ну, у нас це, вот.
З грудня місяця от чекаю.
Так, у нас є от інформація щодо вантажів, які ввезені як гуманітарна допомога станом на перше третє, перебувають на складах організації отримувачів гуманітарної в зоні діяльності Житомирської митниці. Ну, список, я вам скажу, немаленький. Так? Ну, загаль... Просто, на жаль, у нас немає загальної е, графи, де взагалі. Але я зараз порахую. Раз, два,
Я скажу, біля сорока вантажів.
три, чотири.
Вантажі.
Ну, і от навіть візьмемо такий попередній чи поверховий е, найменування товару: одяг для дорослих, бувший в використанні, для дітей, текстильні речі, постільна білизна, бувше використання, взуття, іграшки, ремені, гаманці, сумки, одяг та взуття, меблі, посуд, медичні матеріали, матраси, швейні машинки, дитячі іграшки, свічки парафіновані, шприци, маски медичні, одяг, взуття, постільна білизна, різний посуд, зонтики, іграшки, посудомийні машини, дзеркало, велосипеди, ну, бувші в використанні, меблі, фасоль біла консервована. Ну, як бачите, асортимент різний.
Пане Віталію, в мене два питання. От дивіться, ви, ви сказали, що десять євро це потрібно сплачувати на четверте, після четвертого місяця, передаючи на митні склади, так?
Склад митниці, так.
І десять євро це йде за квадратний метр на добу, так?
Так.
Є різниця між тим, чи це, це гуманітарна допомога, як вона йде, ну, у вас по документам гуманітарна допомога, чи є різниця в оплаті, чи для інших комерційних структур.
Немає.
Отут от питання в чому? Я просто давайте ми з'ясуємо, що потрібно зробити для того, щоб, ну, зрозуміти, яким чином допомогти. Можливо, це повинна бути або інша, так, оплата, тому що, ну, розум-, зрозуміло, що ці гроші йдуть до держави, так?
Так.
Це вже, я вам скажу, знаєте, чому люди задають питання з приводу там ЧПшників і всього іншого? Тому що коли це е, власність таможні, так, ці склади, всім зрозуміло, що це власність таможні, гроші йдуть в державу, так, але питання, коли задіється там ЧП, так, то у людей зразу стає враження, що вигідно комусь затримувати ці вантажі, щоб вони десь попали на якісь приватні склади, хтось отримав там якусь різницю між, так сказати, утриманням цього вантажу і тим, що сплачується до держави. І є лобіювання чиїхось інтересів. Да? І якщо там казати про Міністерство соціальної політики, то в мене з одного боку враження, що там повністю непрофесіоналізм в цій ситуації, так? Тому що, ну, і міністр так, вона довела своєю поведінкою там на Верховній Раді, що вона там е, практично не те, що не розібралася, да? А практично взяла якусь доповідь людини, яка взагалі цим не займалася, не зрозуміла, що дає сьогодні Міністерство соціальної політики кожного місяця допомога, яка йде в Україну з ходунками, з медичними препаратами, з медичним обладнанням. І тому от в мене Є от е, дві пропозиції, так, для того, щоб довго там не, ви- не з'ясовувати, що, що вже сталося, а що потрібно зробити. Перша пропозиція – це те, що якщо можливо, так, щоб ви, напр- ну, наприклад, на понеділок, вівторок, підготували від себе листа до вашого керівництва, так, де вказали всю практично ту гуманітарну допомогу, яка сьогодні є нерозмитнена і яка може попасти на склади митні і під оплату тих десяти євро, які повинні бути. Тоді я, як народний депутат, так, візьму ще з собою групу народних депутатів, які підпишуть звернення до прем'єр-міністра, так, звертаючись до Міністерства соціальної політики, що ця ситуація склалася з грудня місяця, так, і вона є з наростаючим ітогом і сьогодні приводить до втрат, які дійсно є благодійних організацій, вони просто не здатні заплатити ці гроші. І ми, посилаючи вже на вашого листа, наприклад, по Житомирській області, що дійсно не просто, знаєте, це слова, що така загрозлива ситуація, як зараз розказують з е, водою, яка може бути в Києві. Знаєте, от всі розказують про воду, яка може бути в Києві.
Про повені, да?
Да, про повені, про всі інші речі, да? А це вже є факти, є цифри, і це можна вже довести на прикладі митниці. Так? Що я від себе запропонував, і вчора я зареєстрував законопроект, значить, двадцять шість сорок дев'ять, про те, що а, практично ми хочемо зробити так, щоб Міністерство соціальної політики працювало на е, методі е, мовчазної згоди. Якщо на сьогоднішній день благодійна організація подала документи до Міністерства